Добрий ранок. Сьогодні хочу прочитати декілька віршів з Софонії 3 розділу з 15 і до кінця. «Відкинув Господь твої присуди, усунув у кут твого ворога. Серед тебе Господь, цар Ізраїлів, уже ти не будеш боятися зла. Того дня буде сказано Єрусалимові, не бійся Сіонові. Нехай не опускаються руки твої. Господь Бог твій серед тебе, велет спасе. Він у радості буде втішатись тобою, обновить любов свою, зі співом втішатися буде тобою. Тих, що сумують за святами, я позбираю від тебе, вони тягарем над ними був соромом. Ось я вчиню за всіма мучителями твоїми кінець того часу, і спасу кульгаве, і позбираю розігнане, і зроблю їх хвалою та йменням у цілому краї їхнього сорому. Того часу спроваджу я вас, і того часу я вас позбираю, бо на імення й на славу віддам вас поміж усіх народів землі, коли долю верну вам на ваших очах, промовляє Господь. І давайте я сьогодні, знаєте, так хочу, щоб ми з вами подумали, да, і зібралися з думками, зібралися зі своїм серцем, внутрішньою силою про те, щоб пам'ятати, що Господь відкине всіх, усуне всіх наших ворогів, що прийде час, коли Він нас позбирає в славі своїй. І якщо ми віримо в це хоч на трішечки, то ми з вами зможемо з вами і вистояти, і пройти все це. Бо той, хто живе цією надією, да, хто сподіванням цим, той і виживає. Тому давайте перевіряти свої серця, на що ми надіємося, на кого ми надіємося, що ми очікуємо, кого ми очікуємо, і тим самим будемо наближатися до Бога. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за можливість служити Тобі, бути з Тобою, Боже, і в цьому дні прославляти Тебе. Я дякую Тобі за це нагадування, що Ти всіх ворогів наших забереш у нас, за те, що Ти збереш кожного з нас. Я вірю, що це і про Україну, що Ти збереш українців, Господь, в свій час і в славі своїй вознесеш, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти піклуєшся і Ти виконуєш свої обітниці, Боже. Я дякую. Допоможи нам виконувати свої перед Тобою, Боже. Нагадай нам це те, що ми обіцяли сьогодні і не виконали, Боже. Не то, що сьогодні обіцяли, взагалі обіцяли, але сьогодні нагадай, щоб ми це могли виконати, Боже. Працюй з нашими серцями, будь ласка, і з моїм особисто. Я прошу, щоб я все більше і більше наближалася до Тебе. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.